Він був в дуже важкому стані, він був на ШВЛ, він не дихав сам. Йому зробили трепанацію черепа, йому поставили пластину титанову, шунт поставили. В нього були дуже пролежні, він лежав, пішов прогрес. Ваня почав реагувати, він почав сміятися, він почав нас впізнавати, він з нами почав контактувати. Ми щось його питати, він міг нам кивнути, він міг нам кліпнути очима. Зараз він може трошечки щось показати пальцями, якщо йому щось подобається, він показує ось так, якщо не подобається, ось так показує. І в залі так само він вже більше розуміє, що від нього хочуть, що йому потрібно робити в залі. Він молодець, він старається, ми його підтримуємо і ніколи його не лишаємо, ми завжди 24 на 7 ми з ним. І брат рідний доглядає, ми міняємося, але ми з ним постійно, і він це відчуває. Звертаюся до фонду «Відновлення добробуту» та всіх небайдужих допомогти моєму рідному брату, військовослужбовцю, який отримав важку черепно-мозгову травму. Дуже просимо долучитися до збору, допомогти на реабілітацію.